Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 7 грудня. Лозівська тергромада передала квадрокоптер з нічним баченням захисникам, які тримають оборону на сході України. Подякував громаді за обнову Михайло Шинкаренко, виконуючий обов'язки командира розвідувального взводу однієї з військових частин, що боронить Україну на Куп'янському напрямку. Він сказав, що це надзвичайно важлива для них річ, така модель квадрокоптеру – нічні очі Збройних сил України. Це один з основних засобів, який дозволяє вночі спостерігати за переміщенням противника та його накопиченням. Упродовж тижня розвідувальний підрозділ, який знаходиться на лінії вогню, втратив три такі моделі і залишився без підтримки. Це могло призвести до втрат позицій, а що найстрашніше – до втрати людських життів. Тож підтримка Лозівської громади дуже вчасна, зауважує Михайло Шинкаренко. В роботу квадрокоптер запустять найближчої ночі. Обладнання надали працівники виконавчого комітету Лозівської міськради за сприянням благодійного фонду «Разом у майбутнє». Лозівські волонтери також передали для підрозділу маскувальні сітки. Олександру Орлову присвячено звання Герой України. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський 6 грудня у День Збройних сил. Підполковника Олександра Орлова вшанували званням Героя України посмертно з удостоєнням ордена «Золота зірка». Олександр похований у Лозівській громаді в селі Катеринівка, звідки родом його дружина. Командир спеціального призначення «Омега» Східного територіального управління Національної гвардії загинув на другий тиждень повномасштабного вторгнення, коли відбивав на Харківській окружній дорозі навалу елітних спецпризначенців РФ. У Лозівському центрі молоді провели бесіду для студентів, присвячену статевому вихованню. Організатори кажуть, що тема сексу довгий час була досить табуйована, але про неї варто говорити, бо саме через замовчування та неосвіченість виникає багато проблем як зі здоров'ям, так і в цілому з життям. В подальшому у центрі планують проводити подібні заняття для різних вікових категорій. Звісно, для всіх будуть подавати матеріал згідно віку та з певними нюансами. Загалом у центрі щодня проводять заходи, які можуть зацікавити молодь. Це можуть бути зустрічі просто для відпочинку та емоційного розвантаження, такі як тематичні вечори, кінофільми, настільні ігри. Також проводять багато заходів з арт-терапії, симуляційних ігор. У центрі молоді будуть раді новим відвідувачам, причому тут обіцяють зацікавити не тільки молодь, а й школярів і малечу. Свої заходи центр анонсує у соцмережах, тож доєднуйтеся.
Лозівські рятувальники проводять обстеження пунктів незламності. Пункти незламності – це важлива інфраструктура, яка забезпечує безпеку та комфорт громадянам у разі тривалої відсутності електроенергії. Тож протягом тижня надзвичайники спільно із представниками органів влади проводили спільні обстеження пунктів незламності серед громад Лозівського району. Враховуючи настання холодів, під час обстежень особлива увага приділялася наявності генераторів та альтернативних джерел опалювання, забезпечення об'єктів або окремих приміщень первинними засобами пожежогасіння. Також після проведення обстежень фахівці ДСНС проводили інструктажі з працівниками та відповідальними особами. У закладах культури Лозівської громади відзначили День Святого Миколая. Будинки культури та бібліотеки розважали маленьких мешканців, хто цікавою інтерактивною програмою та казковими героями, хто майстер-класами з виготовлення новорічних прикрас, а хтось писав разом з дітками листа побажань до Святого Бороданя. У бібліотеках відкрили тематичні виставки книжок, присвячені новорічним святам і традиціям нашого народу, а також присвячені нашим військовим. Тепер День ЗСУ та початок новорічних свят День Святого Миколая відзначається 6 грудня. Тож, окрім листів Бороданю, малечі разом з дорослими робили листівки та обереги для наших захисників, аби привітати їх із Днем Збройних сил України та побажати їм скорішої перемоги і скоріше повернутися до рідного дому. І до новин Харківщини. Пенсіонери Харківської області зможуть отримати ще по 5 енергоощадних ламп. З 5 грудня енергоощадні лампи роздають пенсіонерам, які проживають у селах. Лампи можна отримати у відділеннях Укрпошти. Із собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення та діючий номер телефону. 5 старих ламп, необхідних для обміну на нові енергоощадні, можна приносити протягом місяця. У відділеннях Укрпошти по всій Україні для пенсіонерів зберігається близько 18 мільйонів LED-ламп. Харківська область отримала для обміну 344 тисячі. Відділення, де діє обмін ламп для пенсіонерів, позначені відповідною картинкою на дверях. Якщо її не буде, це означатиме, що ламп більше немає або обмін ще не розпочали. Зараз видавати лампи почали сільські та пересувні відділення пошти. Планується, що міські відділення видаватимуть лампи з 11 грудня. Окрім цього, продовжується обмін ламп для юридичних осіб. Їх можуть отримати медзаклади, школи, дитсадки та поліклініки. Для цього потрібно залишити заяву у Дії. Також лампи дадуть людям, які їх ще не отримували. Енергетики на Ізюмщині повністю відновили електропостачання у селі Топольське Оскільської територіальної громади. Про це повідомляють коментарі Харків з посиланням на інформацію АТ «Харківобленерго». Як розповів виконуючий обов'язки старшого майстра Ізюмського РЕМ Віталій Борщ, населений пункт залишився без електрики у перші ж дні війни, коли російські війська наступали на Ізюм. Село живилося від трьох підстанцій, дві з яких під час активних бойових дій були розбиті вщент. Дроти були пошкоджені на 100%, опори на 70%.
Тож фактично енергетики будували нові мережі з нуля. Наразі вони підключили всіх мешканців Топольського, які живуть у селі. Всього там зареєстровано понад 100 точок обліку. За словами енергетиків, знеструмленими залишаються ще три досить великі населені пункти на території обслуговування Ізюмського РЕМ. Це Довгенька, Кам'янка та Мала Комишуваха. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами та бажаємо мирного неба і тільки гарних новин. Почуємось.